Шановні, я не буду займати довгий час, я просто хотів би наголосити на деяких моментах. Я чув перші доповіді шановного пана головуючого, власне, пана Мавріна і інших, декілька там встиг почути. Там, звичайно, піднімалося питання про актуальність біографічних досліджень, і в тому числі, звичайно, одне з головніших питань – це було питання про те, що ми маємо однозначно це пов'язувати з умовами війни, з умовами нашого героїчного спротиву російському ворогу, тобто в умовах російсько-української війни. Ну і, звичайно, що одне з найважливіших питань – це є питання, яке теж піднімалося насправді, історичної пам'яті. Тобто історична пам'ять, біографія як наука і громадське поле. Ну, безумовно, що громадським полем і є питання історичної пам'яті, називання вулиць, пам'ятників і так далі, ці всі речі, як вони між собою корелюються. Я достатньо часто беру участь в таких подібних дискусіях і чую таку думку, що вчені сучасні України мають, мовляв, абстрагуватися від війни. Декому ця думка може показатися дикою, вона мені теж здається дуже дикою і дуже неоковирною. Як це може бути так, що громадяни України, а особливо інтелектуальна еліта, якою є історики, біографи, можуть бути поза війною? Але я вас запевняю, що така позиція є. І в тому числі от всі ці речі, вони відображаються на одній з найбільш таких актуальних проблем, яку можна окреслити як меморіалізація. Тобто увічнення пам'яті героїв різних часів, різних епох в назвах вулиць. Звичайно, що така проблема є дуже гостра для міста Одеса. Я думаю, так, в цілому ви в загальних рисах, ті, хто не є з цього міста, обізнані, чим, в принципі, є Одеса. Одеса є досить проблемне місто, насправді, в дуже багатьох моментах. Тобто це місто російськомовне, на жаль, і досі. Тобто, коли ви от приїдете в Одесу, ви побачите, що ну, дуже багато людей, це я, м'яко кажучи, говорю, розмовляють язиком, а не мовою. Дуже багато громадян до цього часу заперечують питання української ідентичності, тобто, що треба абсолютно чітко, грубо ставити питання про те, щоб Одеса і в топоніміці, і в пам'ятниках стала українським містом. Одна з найбільш гострих фаз протистояння такого подібного між проукраїнськими істориками, громадськими діячами і, я би так їх назвав, місцево-новоросійського такого розливу, і відверто проросійськими, українофобними, була, звичайно, пов'язана з пам'ятником Єкатерині II в Одесі. І українські історики, українські діячі дуже часто чули таку думку: ви ніколи в житті не повалите цей пам'ятник. Цей пам'ятник є, знаєте, мені іноді здавалося, що такий пуп Одеси. Тобто, якщо торкнутися цього пам'ятника, всі одесити як один вийдуть на вулицю, Одеса попроситься до складу Росії. І взагалі таке враження, що небо впаде на землю. Але зусиллями української громадськості пам'ятника Екатерині II немає уже досить багато часу, правда? Нічого, ні небо на землю не впало, і все стало нормально. Більш того, буквально днями, ну там, я не знаю, місяць, здається, ще й не минув, вулиця Єкатеринінська і Єкатеринінська площа, вона перейменована на вулицю Європейська і Європейська площа. І знову ж таки, якихось значних проблем в цьому плані не виникло. Але не треба думати, як сприйняли це деякі колеги, що це є однозначний уже тріумф, за яким жодних питань вже немає, в Одесі все однозначно добре. Нічого подібного. В Одесі триває вже достатньо довгий час протистояння з приводу називання вулиць, меморіалізації. Це протистояння проходить по лінії історико-топонімічної комісії, якою керує, ну, по суті, керує заступник пана Труханова, голови Одеси, до якого теж дуже багато запитань і претензій, як ви чудово знаєте, ті, хто слідкував за суспільно-політичним життям України, Одеси, а тут, я думаю, всі такі. І ця комісія дуже часто приймає такі, я б сказав, цікаві рішення, які постійно викликають такі певні дискусії. Ну, але я зараз про це ще скажу лише, що в питаннях називання вулиць, в принципі, ми всі пройшли дві основні фази в питаннях меморіалізації. Це фаза декомунізації і фаза деколонізації. Сьогодні вже звучала чудова доповідь про деколонізацію. Причому досить часто ці тези, вони, тобто ці позиції, вони перетиналися один з одним. В Одесі, треба сказати, декомунізація пройшла досить успішно, причому вона почалася ще в 1990-х роках, але дуже часто назви комуністичних всяких вождів, вони змінювалися на назви російської імперських. Тому, як кажуть, від цього не було легше. Ну, а друга фаза, деколонізація, вона взагалі припала на період війни, зрозуміло, тому що закон прийнятий тільки нещодавно, і це теж породило дуже значні дискусії. У плані стратегії називання вулиць в Одесі я би відзначив дві такі позиції, основні, утрируючи, зрозуміло, деякі моменти спрощуючи. Тобто одна позиція полягає в тому, що треба максимально деполітизувати питання, як вони це називають. Треба це питання вивести в поле отакої якоїсь, знаєте, такої удаваної об'єктивності, рафінованої такої об'єктивності, щоб вшановували ті постаті, які, мовляв, ну, є однозначно правильними, однозначно чудовими і так далі. Ті постаті, яких пропонують українці, українська громада, українські діячі, вони дуже часто заперечуються саме на тій підставі, що, мовляв, вони є неоднозначними. Ну і от всі ці поняття або недостатньо видатними. І це поняття «видатний», воно теж дуже сильно дискутується в даному разі, але за моїми спостереженнями ці поняття в основному дискутуються саме коли висуваються українські ініціативи. Дуже важливо, що Одеська історико-топонімічна комісія досить часто називає назви українських видатних діячів на околицях міста, в нових районах міста, що, як на мене, і не тільки, звичайно, на мою думку, не відповідає самому духу переназивання.
По темі я можу. Якраз актуально.
Наприклад, як вам таке, що провулок імені Карпенка-Карого? Провулок імені Карпенка-Карого. Провулок Параджанова. Провулок Параджанова. Да? Він знаходиться, і Карпенко-Карого, і Параджанова знаходяться геть на околицях міста, в забутих Богом малесеньких мікрорайончиках. Ну, як на мене, це, звичайно, є неподобство. Нещодавно була вулиця досить велика, так, в новому районі міста Таїрова, перейменована на вулицю Чикаленка. Колишня вулиця академіка Вільямса, ті, хто, може, бував в Одесі, ну, правда, це досить район міста, в якому не часто бувають приїжджі гості Одеси. І знову ж таки виникало питання, Чикаленка пов'язаний з центром міста, з старим районом міста. Мешкав він на вулиці Новосельського, зараз вона називається, тоді називалася Ямська. Чому ти не перейменувати цю вулицю? Но, зрозуміло, знову ж таки, тут були відразу певні проблеми. Досить часто в топоніміці Одеси залишаються назви людей, і причому і нові назви з'являються, до яких є претензія щодо їхнього українофобства. Зокрема, це вулиця Константина Паустовського. До речі, є бібліотека імені Паустовського. За моїм підходом, я вважаю, що в топоніміці не може бути жодних компромісів, не може бути назв на честь діячів, які хоч якось би запятнали себе, заплямували себе українофобством. Тобто, якщо людина, вибачте, чорним по білому колись написала, що української мови немає, українців немає, то не може бути ніяких виправдань. Це ми не можемо виправдати жодними віяннями часу, да, жодними якимись обставинами. Ця людина просто не заслуговує на те, щоб бути увічнена в публічному полі. Звичайно, це абсолютно не значить, що дуже часто нам закидають, що, мовляв, ми відмовляємося від історії. Нічого подібного. В Німеччині Лені Ріфеншталь і досі вважається видатною вченою, видатною кінорежисером.
Але ж немає, наскільки я знаю, можете мене виправити, вулиці Лені Ріфеншталь або пам'ятника Лені Ріфеншталь. Може я помиляюся, але мені здається, немає. Тому ми, звичайно, вивчаємо цих людей, але не може бути ці назви. Натомість, що ми бачимо в Одесі? Замість Паустовського, ну, тобто є, окрім Паустовського, наприклад, вулиця Петра Біцилі. Не так давно вона названа. Але хто такий є Петро Біцилі? Петро Біцилі – це є один з правозвісників Дугіна, по суті, євразійства. Петро Біцилі чорним по білому писав в одеських газетах, що українці – це дикуни, що українців не має бути, що українці – це не народ. Вибачте мене, яким чином назва такої людини може бути в топоніміці Одеси тільки на тій підставі, що він народився і викладав в Одеському університеті. Ну і що він в Росії, власне, вважається видатним інтелектуалом. Він дійсно був інтелектуалом, так, талановитим культурологом, істориком, медієвістом, але назва вулиці – це зовсім інша історія. Тому і таких прикладів є дуже багато, насправді. Самі кричущі приклади, в чому, власне, є проблема ще в Одесі, це називання вулиць іменем українських героїв нинішньої російсько-української війни. Мається на увазі і тих, хто воювали з 2014 року, і ветеранів уже повномасштабної війни. Теж скандал за скандалом був, тому що вулиці або не називали, гальмували, або називали на дуже забутих Богом, як кажуть, околицях міста, що є, знову ж таки, неприпустимо. І знову породжує перед нами питання, хто є видатний. Безумовно, ті люди, які зараз є героями України посмертно, вони заслуговують, ну тут ми, мабуть, не будемо навіть дискутувати на те, щоб стати прикладом для громадян. Тому що кого називають, іменами кого називають вулиці. Я переконаний, що це можуть бути тільки люди, які є однозначним прикладом для громадськості. Тому, як на мене, завершуючи, я вважаю, що в назвах вулиць, і не тільки в Одесі, мають бути вшановані 5 категорій. Перша категорія – це українські діячі загального масштабу, як Тарас Шевченко, зрозуміло, Іван Франко. Причому незалежно, не дай Боже, незалежно від регіону. Тобто Іван Франко і Тарас Шевченко – це люди, які загальноукраїнського масштабу, і не має значення, довго Іван Франко прожив в Одесі, чи він тут просто бував і так далі. Це, звичайно, друга категорія – українські діячі, які загального масштабу, які мали певний зв'язок з Одесою. Тобто це ті, хто тут був і так далі, тобто от такі от люди. Далі треті, одеські українські діячі, це зрозуміло. І з цим в Одесі величезна проблема, і особливо в меморіальних дошках. Я просто хочу сказати як приклад, днями в Одесі відкрили дошку Міклуха Маклая.
Але відкрили саме там, де раніше збирались відкривати меморіальну дошку Сергію Шелухіну. Хто більш актуальний зараз? Сергій Шелухін чи Міклуха Маклай? На моє глибоке переконання, це, звичайно, Сергій Шелухін. Ну і четверта категорія – це іноземні діячі, які або місцевого масштабу, як Володимир Жаботинський, або ті, хто взагалі відомі своєю однозначною підтримкою України. Причому це мають бути люди, яка має бути все-таки певна відстань, щоб не було такого, я перепрошую, як з Ілоном Маском, якого стали ледве не боготворити, а потім ви всі пам'ятаєте, що сталося. Ну і п'ята категорія, я вважаю, як окремо, це герої російсько-української війни. Тобто ця категорія має бути, як кажуть, понад часом і понад всім, тому що це, власне, ті люди, завдяки яким от ми зараз з вами сидимо і розмовляємо нашою рідною українською мовою. Оці п'ять категорій. Але в жодному разі, як на мене, не має бути жодної людини в назві вулиці, яка хоч якось би, хоч датично, хоч одним словом заплямувала себе якоюсь українофобією. Тобто це не може бути людина, знаєте, як ми кажемо часто, 50-50. Тобто, ну, десь він колись був проросійським, а українофобським, ну, потім він поміняв думку. Ну, вибачте, тоді, ну, він не може бути однозначним лідером, однозначною людиною для вшанування в такому дуже серйозному вигляді, як, звичайна назва вулиці, тому що це дуже серйозна заявка, так скажемо. Ну і ще, на чому я постійно наполягаю, на кожній конференції в різних контекстах має бути принцип соборності. Ми дуже довго говорили про принцип регіоналізму, але ми бачимо, до чого це призвело. Але принцип соборності у нас працював, вибачте мене, тільки один раз на рік, да, 22 січня. А ми не ставили його в принцип наукових досліджень. А от мені дуже цікаво, чому його не можна поставити в наукові дослідження, в меморіалізацію? Ми ж постійно простежуємо, як українські діячі постійно, як, знаєте, як кровообіг, постійно були пов'язані з багатьма районами, з багатьма містами, селами України. І мені здається, і в меморіалізації, в наукових дослідженнях принцип соборності має в унітарній державі, якою є Україна, витіснити нарешті принцип регіоналізму, який, по суті, спирається на феодальний світогляд, а не на унітарний. І нам, особливо в такий екзистенційний період, він, як на мене, абсолютно не потрібний. От таке я би хотів дуже коротко окреслити. Дякую за увагу, дякую за саму конференцію і дуже сподіваюся на співпрацю подальшу з вашим дуже шановним інститутом. І, ну, як всі знають, я думаю, і в вашому інституті співробітничають люди, які пов'язані з Одесою, я маю на увазі Ігоря Стамбола і багатьох інших, може, я і не про все знаю. Дякую за увагу. Перемоги нам всім.
Спасибі. Дякую вам за дуже серйозну і актуальну доповідь.